Харків'яни вважають, що місто під час війни в першу чергу тримається завдяки військовим, які боронять Харків, комунальникам, які попри складні умови роблять місто чистим та комфортним, а також медикам, рятувальникам, пожежним, які миттєво реагують на наслідки прильотів. А ще значна частина респондентів вважає, що саме настрій і сила духу харків'ян є важливою складовою незламності міста. Такі результати дослідження соціологів. Що ж з цього приводу говорять пересічні харків'яни? Запитаємо. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, на вашу думку, завдяки чому тримається Харків під час війни?
Я думаю, через те, що люди в Харкові не зупиняються, і влада теж так поставила, що не дивлячись ні на що, все має працювати, і люди так ставляться до і прильотів, і до всього, що це не кінець світу. І навіть працюють деякі магазини, які в небезпечних зонах знаходяться, але якось надихаються тим, що ми є один одного і ми рухаємось далі. Це не зупиняє нас якось жити, тому це, я думаю, тримає нас.
Завдяки військовим, завдяки медикам, саме перше медикам. Він чистий дуже город.
Я вважаю, що перш за все завдяки військовим.
Ну, мабуть, завдяки тому, що ми харків'яни незламні, ми ніколи не здамось. Перемога буде скоро, ми її дуже чекаємо, все буде добре.
Завдяки людям, які працюють понаднормово, які боронять, які налагоджують інфраструктуру і таке інше.
Я думаю, що те, що ми є один в одного. Люди дуже підтримують один одного. Віра в Бога багато кому допомагає. Мені особисто, і коли ти розумієш, що десь прилетіло в землю, а могло прилетіти там, де було багато людей, це дає таку надію на те, що все це колись закінчиться.
Взагалі з Запоріжжя приїхала сюди до друзів, і тому мені надихає тут, що вони тут все роблять, і парки зроблені.
Завдяки любові до міста, громадян, які тут проживають, які не покинули Україну, Харків, які працюють попри все, які люблять своє місто і дивляться за ним.
Завдяки ЗСУ, людям, які тут проживають, меру міста. Всім велика вдячність.
Я вважаю, що це саме згуртованість, того що я вважаю, що Харків один з найзгуртованіших міст України.
Ну, у нас самі кращі люди в Харкові. Вони дуже, ну, відзивчиві, да, от, как би відповідальні. Ну, Харків кращий.
Комунальники, ми взагалі від комунальників в шоці, тому що чисто і квіти квітнуть, красиво скрізь.
На мою думку, ну, воєнні – це сама перша, так сказати, позиція, яка, блін, підтримує зараз мирне життя в цьому місті.
Я вважаю, що в цей складний для нас час Дуже підтримує наш моральний дух як харків'ян, історія нашого славетного незламного міста, також історія самих славетних харків'ян, наші, як ви вже сказали, військові, Збройні сили України, Національна поліція України, пожежники, ДСНСники, котрі кожного дня роблять дуже важку справу, щоб ми могли спокійно жити, та ми саме цим надихаємось.
Так, я думаю, що в першу чергу тільки завдяки нашим незламним мужнім військовим, нашим медикам, нашим рятувальникам, у яких я просто навіть не можу описати словами, наскільки вони мужні, і їхній мужності можна тільки позаздрити. Поки тримаються вони, і будемо триматися ми, і будемо всім серцем, всією душою допомагати неймовірною кількістю донатів, скільки потрібно, скільки будемо їх підтримувати і допомагати, як і вони нас.